Солодко-іграшкову радість розвозив днями селами Бердичівщини президент благодійного фонду «Відкрите серце» Петро Залізний. 120 подарунковими наборами цього разу була наповнена його автівка. У кожному м'яка іграшка та солодощі. Сьогодні куди не кинься, всюди новини про важку ситуацію в Україні, пояснює свою подорож Петро Залізний. Тож прийшла думка хоча би трохи розрадити дітлахів у цей непростий для всіх час. До Пасхи ще далеченько, а зробити малечі приємне хочеться вже сьогодні.
На цей раз знову наші друзі Foodbank, організація благодійна, вони нам дали якусь частину подаруночків. І ми в зв'язку з тим, що така важкі обставини, так якось воно нагнітає все, постійно батьки дивляться новини про війну, про всі ці питання, які є. І ми прийняли для себе рішення, в своїй благодійній організації ми прийняли рішення, що зараз з цими подаруночками ми проїдемося по дитячих садочках, щоб принести хоч трошечки радості і взагалі весна радість.
Перші 70 наборів благодійник залишив у дошколярику, дитсадкові, що у Скраглівці. Сельчани від малого до великого добре знають цю людину. Дружба Петра Залізного зі скраглівчанами триває роками. Дочекавшись, доки малеча після обіднього сну підзарядилася смачненьким, благодійник порадував дошколяриків приємним сюрпризом. Радості було не описати. А добре дітворі і дорослим хороше.
Петра Миколайовича я зустрічаю завжди як, в першу чергу, як товариша, як друга, тому що знаю його дуже давно. Він по своїй роботі і по <clears throat> мірі спілкування зі мною теж давно знається, тому що його батьки проживають на території нашої сільської ради. Я знаю його як добру, порядну людину, яка постійно відгукується на будь-які мої прохання. Він неодноразово був у дитячому садочку, він дітям <clears throat> доставляє радості у іграшках, доставляє радості у іграх, які привозить, він батута привозив. Він постійно є нашим, ми не рахуємо, що це хтось такий чужий, а це наша людина, яка постійно при першому його поклику, він завжди є з нами.
Коли, тримаючи за спиною подарунка, у дітей питають, чи гарно вони себе поводили, важко дочекатися негативної відповіді. Тому в Озадівському промінцеві Петру Залізному довелося повірити його маленьким мешканцям на слово. Отримавши у відповідь на подарунки 22 щасливих посмішки, благодійник відзначив у своєму маршрутові. Наступне село Андріяшівка. Тим часом Озадівка нагородила гостя щирою подякою.
Нам сьогодні дуже приємно, що Петро Миколайович не забуває про наших дітей, що він завжди їх пам'ятає. Не проходило б жодне свято, коли б він не приїхав в садочок і не привітав наших дітей, наших працівників. От і сьогодні він до нас завітав із подаруночками. Ми сьогодні хочемо від імені працівників, від сільської ради, від батьків наших діток Подякувати йому за його гостинність, за його щиру душу і взагалі, що він у нас є така чудова, прекрасна людина, яка вже на протязі 10 років не забуває про село, про дітей і взагалі про всіх жителів села.